Вказаний будинок насправді виглядає досить жалюгідно. Від колишньої, часів Польщі його величі та оригінальності архітектурного вирішення не залишилося сліду. Між тим, після капітального ремонту він міг би стати однією з окрас та пам'ятник старовини обласного центру. Проте, як зауважили його мешканці, на таке вони навіть не сподіваються. Їм навіть не вдасться домогтися найнеобхіднішого для можливості проживання ремонту. Скажімо, сім'я Ващенків у червні цього року затіяла ремонт у своїй оселі. Виникла необхідність перекласти три пічки газового опалення. За цю справу завзято взялися робітники ЖЕКу номер 5, але упродовж 2 місяців вони спромоглися виконати її лише наполовину. Їм забракло вогнетривкої цегли. Тим часом господарі змушені усеньке літо терпіти у своїй квартирі будівельний розгардіяж та ризикувати залишитись взимку без опалення. У їхніх сусідів також проблем чимало.
Криша тече, подвали валяться, печки теж такі в аварійному стані, горілки теж в аварійному стані. Ну, взагалі, у нас хата не потрібна.
Жильці будинку неодноразово звертались у ЖЕК номер 5, департамент міськгосподарства, міськвиконком, але все марно. На їхню думку, ці установи займаються лише відписками та обіцянками і не хочуть, а чи не спроможні допомогти їм насправді.